Справжня містерія з настанням темряви. В Чернівці з казкою завітав проєкт Lights and Dreams. На створення світлових фігур організаторам знадобилось п'ятдесят тисяч ліхтариків та справжній шовк, а сягають вони до семи метрів заввишки. Більше дізнавалась моя колега.
Ліс казкових фей та ельфів, тунель закоханих, магічні коти та ще близько тридцяти тематичних локацій починають сяяти в парку Шевченка з настанням темряви. В Чернівцях стартував масштабний проєкт світлових інсталяцій «Lights and Dreams».
Цей проект поєднує все однією історією. Історія – це, так як я сказав, таємниця ліхтарів вона називається. При вході у нас стоїть така книжка, ви можете ознайомитись з такою короткою історією саме про цей парк. На сцені також у нас буде програма, і наші актори зможуть передати частину нашої історії на сцені.
Матеріали для створення фігур використали особливі, каже організатор проєкту Денис Погорєлко.
Тут у нас задіяно десь, якщо я не помиляюсь, вже точно не пам'ятаю цифр, але більше п'ятдесяти тисяч ліхтариків і більше двох кілометрів шовку. Це все ручна робота. Спочатку працювали інженери, архітектори, які створювали цей процес, малювали, а вже потім працювали таке хендмейд.
Однією з важливих частин подорожі парком є театралізоване дійство, де зі сцени актори покажуть історію персонажів магічного світу.
Буде представлена історія, в котрій побачать, що працьовитий ліхтарник та її, та його фея <laughs> будуть знаходити чарівну лампу, такий ліхтарик. Вона зникла зі світу людей, зі світу їхнього, то їм треба буде знайти її.
Я чарівниця, яка допомагає знайти чарівну лампу мандрівнику попередньо, яка побачила видіння. У видінні чітко бачу, як виглядає мандрівник. Тобто ми вибираємо серед натовпу людину, яка допоможе нам знайти ліхтар.
Перші відвідувачі з захопленням діляться враженнями.
Для нашого міста це щось новеньке, нова атракція. Чому б ні, місто потрібно розвиватися. Тим паче є де дітей виглядати. Подивіться, скільки тут малечі.
Нам подобається. Зараз дитина в захваті ще. Поки будемо ще обходити, обдивлятися всю територію, ніби непогано, щось новеньке і цікаве.
Я встиг побачити гриби якісь. Подобається джин, подобаються різні казкові персонажі, тунелі різні.
Досить чарівно. Такого формату раніше в нашому місті я нічого не зустрічала. І особливо те, що вони різнотематичні йдуть, для дітей це досить цікаво. Там є знайомі персонажі мультиків, фей, і вони так ходять. І це так чудово спостерігати за дітками в цей момент.
Мені не, цей сподобалось «Золотий дракон», бо там дуже гарні декорації. Другий мені сподобалось «Вогняний дракон» та «Дракон е, сили», бо як для мене це дуже гарні декорації. І тут весь парк дуже гарний.
Це масштабно, це круто. Для Чернівців це вау.
Молодці, постарались зробити для наших людей щось цікаве. Скажу відверто, що не тільки Марія ваукає тут, я така вау, вау, хочеться про все читати, дізнаватися. Я щаслива, що в Чернівцях стало трошечки цікавіше.
Побачила ще оцього листечко і дитині круто просто. Дуже крутий, все таке ярке, мені дуже подобається. Тунель з сердечками і грибочки.
Проєкт діятиме в Чернівцях до другого червня. Парк світлових фігур працюватиме щодня з двадцятої години по двадцять другу тридцять. Вхід представникам З С У та людям з інвалідністю перших-других категорій безкоштовний, а частину коштів організатори планують передати захисникам. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.